Третій змагальний день на Всесвітній зимовій універсіаді в Турині. Сьогодні спринти. У чоловіків перемогу здобув Микита Акімов, який пройшов чисто вогневі рубежі та зайняв першу позицію. Друге місце зайняв швед Кнут Вікстрьом з одним промахом на стійці. Та третім став Богдан Борковський, як і швед також помилився на стійці, що завадило здобути золоту медаль. Сергій Супрун з нулем став шостий. Роман Боровик – один промах, 10-й. Та Владислав Чихарь – два промахи та 26-та позиція. У дівчат перемогу здобула Барбара Скробишевська. З одним промахом на лежці оформила собі впевнену перемогу. На другій позиції також представниця Польщі Емілія Лішка з одним промахом і відставанням 54,6 секунди. Та третьою Аріна Крюкова з Казахстану. Два промахи, хвилина 3 секунди відставання. Олександра Меркушина посіла п'яту позицію з трьома промахами. Дарина Чалик стала дев'ятою, 5 штрафних кіл. Лілія Стеблина 23, 7 штрафних кіл. Ксенія Приходько не стартувала.